Здорові та живі будьте всі, шановне панство. У мене колись на каналі був огляд на оцей револьвер торус JUDGE. Калібр сорок п'ять кольт, чотириста десять дробовик. І там я казав, що штука класна, ну класна. Штука цікава, але користі з неї ніякої. Взагалі, так, іграшка. А виробник позиціонував його як, ну, захист від е, рептилій, гризунів. Я думав, та, ерунда. От сьогодні я скористався цим револьвером за призначенням. Перелякався, що в мене зміюка, і зміюку стрелив. Працює з першого пострілу. Так що тепер я так зневажливо до цього дуже красивого, дуже чудового револьвера в калібрі чотириста десять та сорок п'ять більше так зневажливо відноситись не буду. Воно таки працює. Зараз покажу як. Там у мене сараюшка. Були в мене бамбукові хащі, там пальми, я все це порубав, там безлад, там все отак, бруд, мусор. Але сараюшку вирішив полагодити. Вона от попереднього господаря будинку дісталася. Ну і поліз туди, а там зміюка. І хто знає яка. Зараз я вже з'ясував, що вона взагалі-то була е, не ядовита. Але хто ж її знає, вона здорова. Ну, в общем, дивіться. Так, люди добрі. Оце я ремонтую сараюшечку. Так, тільки. Бо дуже обережно. Оце я тут новий пол настеляю. І виявилася тут зміюка. І вона там. І є в мене. Є в мене що? Торус Джадж. Відзив на нього є. З дробовими патронами. Зараз я цю зміюку стрелю, але без камери, пробачте. Потім покажу. Так. Ой, люди добрі, сикотно, сикотно. Я підозрюю, що то гримучка, хоча це не наша змія. Так, з камерою не буду, бо сикотно. А, он вона, он вона.
Я! Зараз покажу. Оце я тут підлогу міняв. Бачите зміюку? Зараз. Так, да. Дивіться, скільки дірочок маленьких набила в зміюці. Ну, отак от. Величенька така. Майже метр, може трошки більше.